Вітаю, друзі! З вами Iryna, це відео про в'язання, і я сьогодні хочу зняти в'язовлог одного дня. На мені зараз ось така в'язана на машині шовкова майка або топ. Я його вже вигулюю на повну, він мені дуже подобається і дуже доречний зараз саме в таку спеку. Але в мене закінчилися всі запаси літньої пряжі, ті невеликі, які я купувала в магазині «Білий ведмідь». Хто не дивився, будь ласка, проходьте, подивіться, це останнє моє відео. І я зараз хочу поїхати в цей магазин і трішки там побешкетувати, <laughs> купити собі ще якусь пряжу для топу або для літнього ажурного кардигану чи светру. Мені хочеться купити льон з паєткою і люрексом для топу і зв'язати його ажуром на спицях. Тому, якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, запрошую вас скласти мені компанію. Я вже повернулася додому, отримала в магазині величезне задоволення. Звісно, не пішла з нього з порожніми руками, але свої покупочки я трішки згодом вам покажу, похвалюся ними. А зараз хочу показати, над чим я працюю. Саме в цей час мені потрібно зшити ось такий топ зі 100% льону.
Він вчора був випраний, звісно, в таку спеку швидко <laughs> висох, і зараз мені треба його, цей топ, зшити. Ось такий в мене є зразочок. Тут я спробувала спочатку в'язати в дві ниточки. Метраж, до речі, цього льону 650 метрів в 100 грамах. Ну, в дві нитки моя машина відмовилась його в'язати на тій щільності, на якій я пробувала. А це там була десь трійка, четвірка. І я вирішила в'язати в одну ниточку. Досить гарно, мені сподобалось, як виглядає полотно, воно не таке вже й діряве. І тому в одну нитку все це я швиденько, ну, не дуже і швиденько, але зв'язала. Зараз біжу все це зшивати, і ми з вами побачимось трошки згодом, сподіваюсь, уже з готовим цим топом. Ну що, друзі, в мене влог одного дня плавно <laughs> перетікає у влог двох днів. Я сподіваюся, що історія ця не затягнеться надовго. Я таки зшила цей топ, вірніше, я зробила бокові шви. Ось так це виглядає. Лямочки не стала поки що зшивати, я їх скріпила пінами і зробила пробну примірку. Я вам зараз буду вставляти десь тут відео, це коротеньке, ви подивитесь, як він виглядає на мені в первозданному вигляді, так би мовити. Що я хочу сказати, <laughs> що цей топ такий дуже примхливий, і він мені нерви попсував. Взагалі, коли я прийшла в магазин, побачила цей колір синій, дуже гарний, такий морський, і білий, в мене в уяві сформувалася така ідея зв'язати смугастик. І смужку я хотіла робити тоненько, ну там, не знаю, до 2 см не більше. Можливо, навіть сантиметрик кожного кольору. Але <laughs> коли я почала в'язати, тут спочатку вив'язується підгин, а потім в'яжеться вгору, я якось так захопилася, про щось своє, мабуть, задумалася, що не помітила, як я пров'язала 17 рядів. А так як я не хотіла знову розпускати ці петлі, перев'язувати, перенавішувати їх на машину, на голки, то я подумала, ну хай буде так, широка, так широка. І ви знаєте, не жалкую, мені дуже подобається ця ширина смужки. Я залишила так, як є. По 18 рядів вони тут у мене на щільності номер 3 на машині. Значить, другий момент, який мене засмутив трішки, це те, що пряжа дуже линяє. Ну, вона так добряче віддає колір. І, звісно, на білий льон це впливає. Я все рівно не передумала в'язати таку саме смугасту маєчку і просто, ну, вирішила, що якщо він візьме на себе трішки блакитного, то нічого страшного. Я його попрала. Так, бачите, білий колір такий трішки став з блакиттю, але, як на мій погляд, не критично. Я так добряче виполіскувала воду. Це теж окей, з цим я якби нормально. Третій момент – <laughs> це те, що я не врахувала, що льняне полотно взагалі не пластичне і не еластичне. Що я маю на увазі? Воно дуже гарно струменить, воно красиве, воно надзвичайно приємне, воно таке специфічне. Його можна або любити, мені так здається, або ненавидіти. Ну, я його полюбила. Але воно як тканина, от розумієте, воно не тягнеться. І там, де спереду, де якби цю тканину, цей надлишок тканини на себе беруть, так би мовити, груди, то по спинці, яка в мене пряма, <laughs> там звисало полотно таким, ну, виріз горловини по спинці, він звисав просто якимось парусом. І, звісно, що мене це не влаштовувало, я думаю, ви на відео це бачите. І по-хорошому треба було би просто заново перев'язати все з нуля, зв'язати спинку вужчою, ніж перед, на спинці на горловину пустити менше петель, а їх розширити за рахунок них лямочки, щоб там не було так відкрито все на спині. Ну, коротше кажучи, погратися з щільністю. Але я ж не хочу цього робити, я хочу переробити, так би мовити, малою кров'ю, і тому що я придумала. Ну, <laughs> перший пробний такий варіант в мене був, це я ось сюди в куліску цю вживила спандекс. І воно, в принципі, трішки врятувало ситуацію. Можна було б закрити очі і так і лишити, зшити собі лямки і не морочити собі голову. Я вам теж зараз тут десь вставляю це відео. Але я вирішила, що я перев'яжу ось по цю пору, по синій колір, все це відріжу, верх відріжу, в мене ще є залишок білого льону. І звідси я почну в'язати, якщо я в'язала тут на трійці щільності на машині, то буду в'язати на двійці. А спинку може і на 1 і 2 крапки. Не знаю, подивлюся, я вив'яжу перед і подивлюся, як воно буде. Якщо мене задовольнить така щільність, то я і спинку зв'яжу. Якщо ні, зроблю ще більш щільне полотно. І пройми тут я буду вив'язувати нижче, десь в половину, щоб вони мені не впивалися в пахви.
І зроблю, ну точно по спинці, можливо, і попереду, більш вузький виріз горловини, за рахунок нього я розширю лямочки, ну, десь на 3-4 петлі. Принаймні, по спинці це я точно так буду робити, і по спинці я хочу трохи ще заглибити пройму, ще десь на одну чи на дві петлі, якби змістити цю лямку до центру. От така в мене задумка. Тож, побажайте мені успіхів. Зараз я навішу, відріжу все це, навішу знову на машину петлі і буду в'язати. І тепер переходимо до процесу, ну, вірніше, це вже готова робота, до моєї <laughs> переробки номер 2. Це мій шовковий топ. Як я вам вже щойно сказала, я тут теж в куліску вділа тоненький-тоненький спандекс білого кольору, його тут ніде не помітно, але топ став краще сидіти, горловинка тут добре так тримається купки. І тут яка в мене є проблемка невелика, я коли вигулювала вчора цей топ, в мене періодично злітали лямки з плечей. І я їх вирішила вкоротити. Ось спочатку <laughs> я знову ж таки не хотіла цього робити і так хотіла мінімальними якимись маніпуляціями обійтися. Це продіти отак от вздовж кромочних петель, продіти просто ниточку натягнути, тут закріпитися і тут закріпитися. І якби воно б тримало краще оцей айкорд. Але я так зробила, зрозуміла, що повна маячня виходить і треба не лінуватися, зараз просто розпустити. От стільки, по 7 рядів я вирішила з кожного боку розпустити, намітила собі, бачите, пінами і зшити заново. От така історія, як бачите, трішки є такий, як ворс невеликий. Тобто це полотно шовкове, шовк теж може кошлатитись, ось, бачите? Особливо там, де у вас, де ви носите сумку, як я ось, наприклад, на кросбоді сумочку ношу. І ось такі є невеличкі, невеличкі вже катишки намічаються. Але це не страшно, вони зрізаються, знімаються. І добре, що я таки Не взяла тонкий-тонкий льон, ой, шовк, там, де багато тонесеньких ниточок треба було пов'язати, бо там зачіпки або сонетка, або оця, як, шнурок, бо там зачіпки були б, там би просто ці тоненькі ниточки, знаєте, висмикувались із полотна. А так я тут всього дві нитки, і вони такі, як ровниця, такі монолітні, то тут, ну так, є трішки пілінг, але не страшний. Так, щось у нас набігла хмара якась, зовсім потемніло, але начебто періодично сонечко виглядає. Давайте, мабуть, ще зараз я вам покажу покупочки з магазину «Білий ведмідь» і потім вже піду перероблювати свої топи. І перше це льон з паєткою, ось такою, я навіть не знаю, це райдужна чи яка вона, дуже красива. Я вам, мабуть, вставлю артикул, бо я забрала залишок і тут не було етикетки. Якщо я не помиляюся, це G&G Filati, десь тут 350-370, можливо, метрів у 100 грамах, ну, від 300 до 370. Ось така краса, і я з цієї пряжі хочу зв'язати собі ажурний топ-майку. От хочеться, <laughs> розумієте, якогось свята, якоїсь такої вирви око речі. <laughs> І ось таке, ой, який він, ні, червоний, червоний погано завжди камера передає. Він набагато спокійніший, благородніший, він в холодний такий, хоча ні, знаєте, тут трішки теракоту є. Ну, благородний гарний відтінок, це паєтка на бавовні, 400 метрів в 100 грамах. Ось така паєточка Міссоні. І я забрала, теж це була бобінка в залишку, я її забрала, довго думала, але все-таки вирішила і взяла до пари. Ще це в нас бавовна з шовком від Boto Giuseppe. Майже навпіл, 55 шовк, 45 бавовна, артикул Мореа, 500 метрів в 100 грамах. Тут 400, тут 500. Ну, я думаю, це не страшно, якщо зробити смугастик, я для чого їх отак вам показую. Теж я би хотіла ось такого плану зробити смугастик, такої ширини смужки, але фасон, можливо, інший.
Можливо, тут я би робила це вже не майкою, і, скоріш за все, і буду так робити, ну, подивлюсь, а таким, як наволочка, чи як це називається, ну, прямокутник, так? Більш такий з закритими плечима. Дуже-дуже оця приємна ниточка. Дівчата, якщо ви зустрінете артикул Мореа від Boto Giuseppe, я вам дуже рекомендую його брати. Вона, я вам не можу передати, наскільки вона приємна. Вона шовковиста, вона якась повітряна, не важка, бо є, знаєте, таке, як мерсеризована бавовна, шовк. Ну, це щось неймовірне. І я думаю, що разом вони будуть гарно поєднуватись. Білий чистий буде трішки заспокоювати оце мерехтіння паєток і цей червоний. І все буде виглядати більш так делікатно і елегантно. Ну, от такі мої плани. Я з червоного зв'яжу, я із червоного зв'яжу і, мабуть, з цього темно-синього. І він якийсь такий синьо-сизий, знаєте, колір такий складний, цікавий дуже. Я думаю, що я зв'яжу, ну, з червоного точно, а з цього не знаю, бо маленький залишок. Зв'яжу ажурні якісь маленькі зразочки. Мені дуже хочеться подивитися, як же ж воно в полотні буде виглядати, який номер спиць, в яке складення в'язати, ну і все таке інше. Елементарне з червоним-білим це в'язати на машині от такі от смужки, це буде швидко і, ну, такий безпрограшний варіант, але, можливо, мені настільки сподобається той ажурний зразок з червоного, що я все кину і буду в'язати ажурну майку тільки в цьому кольорі, не знаю, подивлюсь. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, не прощаємося, побачимось в наступному епізоді. Ну що, друзі, я буду завершувати даний влог трьома готовими роботами. Це три майки або топи, один з льону, другий з шовку, третій з шовку з бавовною і паєтками. І перший з них перед вами, як ви бачите, перероблювання моє <laughs> закінчилося вдало. Топ в мене готовий, мені подобається, як в мене все вийшло. Я, щоправда, його ще не міряла, ну так, приміряла, але не на чистову, скажімо так. Я вам обов'язково вставлю сюди фото, а можливо і відео того, як цей топ сидить на мені. Нагадаю, що я в'язала основне полотно на машині на щільності 3, виявилось все дуже об'ємно, і я зрізала повністю верхню частину до синього кольору і вив'язала вже на щільності 2 і одразу ж перейшла кілька рядків на двійці, а потім перейшла на одиничку з двома крапками. І все це я швиденько випрала.
Висушила, і тепер бачите, як в мене все вийшло. Витрату по кожному виробу я вам підпишу, яка вага. І, до речі, хотіла запитати у вас, що ви робите з залишками от такої літньої пряжі. Тому що, ну, наприклад, зимової можна зв'язати шкарпетки, чи шапку, чи ще кудись заміксувати її. А з літньої, от зараз мені на думку спало лише, якщо зв'язати, наприклад, щось з гачком, <laughs> якусь серветку чи щось таке. Тому кидайте ваші ідеї в коментарях, буду дуже рада, якщо поділитесь вашим досвідом. І рухаємося з вами далі. А далі в мене була переробка мого топу з шовку. Я сюди вставила в цю куліску спандекс і тепер і вкоротила, якщо я не помиляюся, лямки. Так, точно вкоротила лямки. Тепер він сидить ідеально. Я задоволена, до речі, зв'язані вони з цим смугастиком однаково. Однакова тут модель, в'язала я на машині. Теж витрати по даному топу я вам підпишу. У мене залишилися ось такі ще дві на бобінках такі ось залишки. Не знаю, що з ними робити, чесно кажучи. Можна було б якісь волани зшити чи що. І це з смугастика. І, до речі, і приблизно така ж кількість ще на другому конусі. Ну, тобто льону в мене лишилося і шовку. Хоча я думала, <clears throat> як би мені поміститися в 200 грамів, ну, хвилювалася, щоб мені всього вистачило. І останній топ – це топ з бавовни з шовком і з паєтками. Тут проблема була в тому, що він був дуже довгим, і я побоювалася, що доведеться не лише лямки вкорочувати, а й довжину якось чи відрізати, чи перев'язувати верх. Мені цього дуже не хотілося, бо розпущена пряжа відрізнялась би за фактурою від вже випраного полотна. І я дуже рада, що мені вдалося вирішити цю проблему, лише просто вкоротивши лямки. Сидить він тепер на мені ідеально, він вже тепер не такий і довгий. Ось такий в нього низ. Я всі ці три топа низ оброблювала однаково підгином. Мені дуже подобається такий варіант. Тут не треба заморочуватись з резинкою, з вив'язуванням вручну на машині цих виворітних петель, бо в мене всього одна фонтура. Тому підгин – це ідеальний варіант, виглядає фабрично, нічого не закручується. Ну, мені дуже подобається. І тут я теж вам підпишу витрату.
Тут в мене пішло, в принципі, пішла вся пряжа, всі 200 грамів, але це коли я вив'язала такі довгі лямки. В принципі, я думаю, що тут 180 грамів вистачило б з головою. І що стосується три топи, в мене, як ви бачите, готові. Тепер, що стосується моїх планів, бо, як ви знаєте, я останнього разу, <clears throat> коли була в магазині «Білий ведмідь», я купила ось такий льон з паєткою, дуже красивий. І з нього я зв'язала ось такий зразочок. І тут в мене є дилема. Я хочу зв'язати топ з ажуром попереду і, можливо, і на спинці. Якщо в'язати, ну, можна, в принципі, спинку робити лицевою гладдю. Якщо в'язати на машині, плюс це швидко, мінус це не така варіативність в ажурних візерунках. Все-таки спиці дають нам простір, дають нам безліч різних варіантів, хоч японські ажури, хоч які хочеш. Якщо в'язати в одну ниточку, то це буде довго, якщо руками в'язати. Якщо в'язати в дві нитки на великому діаметрі спиць, буде швидко, але тоді як робити спинку? Чи теж дві нитки лицевою гладдю, чи не буде це загрубо виглядати, чи спинку зробити на машинці, вив'язати швиденько лицевою гладдю в одну нитку, просто в дві нитки машинка, я думаю, не візьме. І потім зшивати вже, як буде полотно спереду в дві нитки, а спинки в одну. Ну, коротше, я ще не знаю, в мене така, я вся в роздумах, поки думаю, але цей зразочок мені дуже подобається. І, як ви пам'ятаєте, в мене в планах смугастик ось цей, скоріш за все, що це і буде смугастик на кшталт того топу, можливо, інший трішки фасон. Але все рівно я вив'язала такий самий зразочок з нього, мені він дуже подобається. Приємна, до речі, ниточка у в'язанні, це бавовна Міссоні, нагадаю, з паєткою. От, але, ну, хотілося подивитися, як вона виглядає в ажурі. Хто знає, можливо, я і в ажур зв'яжу якийсь маєчку ажуром, буде видно. І нещодавно побачила в інстаграмі у магазині Yarn House Київ ось цей артикул Loro Piana, артикул Аврора, 230 метрів у 100 грамах, 70% шовк, 30 ПА.
Ну, що вам сказати, я просто закохалася. Мені так стало цікаво, що ж це за ниточка. Я навіть вже почала в'язати зразочок. Нитка фантазійна, фактурна. І тут треба мати талант або, ну, так, насмотреність, як то кажуть, мати досвід якийсь, навіть не досвід, а просто багато подивитися на велику кількість такого плану, виробів з такого плану пряжі стрічкової, щоб розуміти, як працювати з цією фактурою і як гарно її представити, тому що склад розкішний, колір супер. І ну, не хотілося б, щоб, знаєте, її спростити якось, здешевити, щоб цей виріб був банальний якийсь такий, ну, можна просто зіпсувати цю пряжу невдало підібраним візерунком і моделлю. Я зараз хочу зв'язати зразок з витягнутими петлями. Мені здається, що це один із таких візерунків, який максимально підходить до цієї пряжі. Можливо, у вас є якісь ідеї, то буду рада. Якщо щось запропонуєте, можливо, ви в'язали з такого плану пряжі, як вам. Розкажіть, будь ласка, поділіться своїм досвідом, але мені дуже сподобався колір. Ну, буду пробувати, буду експериментувати. Цікаво, надзвичайно самі цікаво, що з цього вийде. Тож, якщо вам теж цікаво подивитися на продовження моїх літніх планів, ідей, як я їх втілю в життя з цих ниточок, що перед вами, залишайтеся зі мною, підписуйтесь на канал і не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нове моє відео. А вам я дякую за увагу. Якщо будуть якісь питання, побажання і просто вам захочеться залишити якийсь коментар в підтримку мого каналу, буду дуже рада спілкуванню у коментарях. Всім дякую за увагу, приємного в'язання і натхнення і миру, благополуччя. Всім пока!